А куди це ви відправляєте ці крісла?
Вибачте, а це якою мовою?
Українська.
Scusi! Просто ми виготовляємо наші крісла з італійської натуральної шкіри, я не одразу все зрозумів. А цей чудовий комплект, наше крісло бестселер власного виробництва та два крісла смарт натуральні шкіри ми відправляємо у місто Бердичів до нашого підписника та клієнта пана Сергія. Але для вас у нас ще є чимало класних крісел власного виробництва. Лишень погляньте. В бордовій натуральній шкірі розкішний бестселер в каретній стяжці. Також наша новинка бестселер в каретній стяжці в коричневій шкірі. Теж бестселер в каретній стяжці в розкішному смарагдовому зеленому кольорі. Чудове велике крісло моделі Lord, теж наше виробництво. Ну і наші три красені моделі Presidents в трьох варіантах натуральної шкіри: чорна, коричнева і темно-зелена. Крісла моделі Presidents ми виготовляємо на ніжках та на хрестовині на коліщатах. Як я зазначав вище, усі наші крісла ми виготовляємо повністю в натуральній італійській шкірі люкс гатунку. А для замовлень пиши у Дірект або ж телефонуй.